Українське військо вже четвертий рік протистоїть ворогу, який набагато переважає його у чисельності особового складу і кількості зброї. То якщо все працює, може, краще нічого не рухати, щоб не зіпсувати. Справа у тому, що деякі тимчасові рішення, які непогано спрацювали у 2022-му, на початку повномасштабного вторгнення, вже не допомагають і потрібно шукати нові. І вони повинні бути системні і постійні. Плюс українська армія збільшилась і видозмінюється відповідно до нових викликів. Наприклад, з'явився такий новий рід військ, як сили безпілотних систем, і нові проєкти, пов'язані з дронами. Плюс бюрократія сильно уповільнює багато процесів в армії, тож до викликів додається цифровізація. Усе це повинно бути систематизовано і налагоджено, щоб військові могли і далі ефективно працювати. Повномасштабне вторгнення Росії змусило Україну все робити буквально на ходу. Можна не розуміти деталей того, як саме все це відбувалося, але точно ясно одне. Потрібно було набрати багато людей, якісно їх підготувати, ефективно розподілити між підрозділами, забезпечити всім необхідним, налагодити комунікацію, координацію. Плюс налаштувати все так, щоб як у злагодженому механізмі кожен точно знав свою задачу і відповідальність. І нічого не треба було видумувати наново, бо діяти потрібно було швидко.